Мої вітання, друзі. На ремонті праска-відпарювач Scarlett не працює, не хоче. То працює, то не працює, зі слів власниці. Хоче робить, хоче не робить. Під'єднали напругу, бачимо, що нічого вона не споживає, ніяка індикація не робить, компресор не качає. Тобто на даний момент вона зовсім несправна. Будемо розбиратися, знімаємо живлення і будемо від'єднуємо колбу з водою. Звісно, будемо викруткою працювати, відкручуємо гвинти, знімаємо заглушку, ще викручуємо гвинт. І так по черзі всі гвинти відкручуємо, всі, що ми бачимо. Далі розполовинюємо рукоять. Так, бачимо помпочку, та що воду накачує в бойлер. Так, да, воно пішло в бойлер, там кнопка. Далі знімаємо ще оцей вузол, ручка щось висипалося, це тріщітка. Так, далі знімаємо оцю накладку, вона на защіпках, і відкручуємо гвинти розсіювача. Знімаємо верхню кришку, всередині ми наблюдаємо бойлер в дуже чудовому стані, знімаємо розпилювач. Так, і давайте ми перевіримо спочатку бойлер, чи він справний. Перевіряємо на опір обмотку, і, як ви бачите, сорок ом в нормі. Бойлер у нас справний. Далі ми будемо добиратися далі. У нас ще є термостат і термозапобіжник. Ось ми добралися до термостата і перевіряємо його. Як ви бачите, він теж справний. Ну що, у нас залишається термозапобіжник. Ось він під низом стоїть. Відкручуємо ще гвинти і добираємося до нього. Так, ось він знаходиться, термозапобіжник, і перевіряємо його, і, як ви бачите, він теж справний. <laughs> Цікаво, все справно, але робити не хоче. Ладно, давайте будемо робити далі щось. Можливо, проблемка в кабелі, схоже на те. І перевіряти ми будемо його за допомогою приладу, кабель-трекера, який я нещодавно придбав. Але спочатку виявимо, яка жила несправна. Так, ця у нас справна, і друга жилка у нас не дзвониться. Мережевий кабель у нас в обриві. А де обрив, зараз ми подивимося, чи в вилки, чи на вводі в прилад. Давайте. Ось кабель-трекер, який я нещодавно з AliExpress придбав, але ще ним не користувався. І зараз ми виявимо, чи дійсно він здатний на те, щоб виявити місце обрива дроту. Під'єднуємо на цілу жилу чорний і червоний — це антенка у нас, сигнальний кабель, який буде подавати сигнал в лінію. Подаємо напругу і, як ви бачите, у нас замигав світлодіод. Далі ми вмикаємо приймач, і, як ви чуєте, у нас іде, ми чуємо генерацію, та, що по кабелю передається. Так, зараз я трішечки зручніше зроблю. Так, чуємо, да? Є, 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 є. І ось тут доходимо ми на ввід. Так, тут у нас все нормально. І ось тут у нас вже, бачите, сигнал затухає. Далі знов з'являється. І зараз ми перевіримо, чи дійсно так точно виявляє прилад несправність. Десь в цьому районі. Так, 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 прислухаємося, да, ось тут. Давайте спробуємо е, вскрити кабель і подивитися, чи дійсно тут є у нас проблема. І як ви бачите, <laughs> наскільки точно все виявилося. Там, де різнув, там, де показав прилад, там так і є. Як ви бачите, наблюдаємо прогар по коричневій жилі і, звісно ж, пропажа контакту. Ось вам і кабель-трекер. Дуже зручна річ. Так, все, розірвали ізоляцію, чітко все сто відсотків показало. Далі ми будемо викидати цей шматок несправний і все відновлювати. Знімаємо колпачки ізоляційні, зачищаємо дріт і з'єднуємо всі жили, так як були. І, звісно ж, ставимо ізоляційні ковпачки. Вони алюмінієві внутрі, обжимаємо їх, щоб все у нас було чітко, надійно, щоб вони не спали, звісно. Все робимо акуратно. Звісно ж, землю під, під'єднуємо. Так, все завершили тут. Далі ми укладуємо кабель ввід і, звісно ж, фіксуємо його хомутиком. Далі збираємо те, що нам не потрібно було розбирати абсолютно. Ставимо бойлер на місце, під'єднуємо клеми до термостата і, звісно ж, фіксуємо сам бойлер, звісно, накриваємо кришкою, закручуємо всі гвинти. Так, і одягаємо цю композитну кришечку з надписом Scarlett. Все, тут зібрали, далі ми збираємо ручку. Дуже багато всяких деталей, але все це виконується. Закручуємо гвинти, ставимо ємність з водою і пробуємо вмикати. Подали напругу і, як ви бачите, у нас споживає е, струм, то я не туди показав, один і три кіловата. То я напругу показав, вибачте. Так, один і три кіловата споживає, звісно ж, світлодіод світиться у нас, чи лампочка, все, зараз вона потухне і прилад готовий до роботи. Натискаємо на кнопку, у нас компресор подає воду в бойлер і бойлер, звісно, формує пар. Все працює, гріє дуже добре. Друзі, дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.